Легенько, так гарно. Так, ай дивися, як котик гарно тебе.
Пару.
Ай, який котик гарний, та. Як він називається? Хвостик, так? Хвостик. Хвостик. Так. На сонечку гріється. Хвостик.
Що не попав?
Хвостик. Наш теж на дівки десь ходить.
Данік, помахай привіт.
Ану.
Туди в камеру помахай привіт. Кажи привіт.
Привіт. Гарний котик, та? Має зубки. Має зубки котик, та? Та?
А що скажеш?
А там баба Галя.
Боже.
Баба Галя.
Маруська, то ж двіке волосся, то що ти?